Початок нового року приніс кілька смертельних подій, частину з яких розглядають як теракти. У Лас-Вегасі біля готелю Трампа вибухнула Тесла Cybertruck. Загинула одна людина, ще семеро отримали легкі поранення. Усередині згорілого авто знайшли каністри з паливом і феєрверки, під'єднані до детонаторів. У Новому Орлеані у США чоловік в орендованому пікапі на великій швидкості навмисно в'їхав у натовп людей. 15 людей загинули, щонайменше 25 поранені. Стрілянина біля нічного клубу у Нью-Йорку та Чорногорії. Про усі ці події і поговоримо далі. Почнемо із вибуху кібертрака компанії Tesla. Автівка приїхала до Лас-Вегаса вранці 1 січня. В ній була одна людина – це водій. Спочатку авто поїздило вгору і вниз по центральній вулиці Лас-Вегаса. Приблизно за годину електромобіль зупинився біля входу до готелю Трамп Інтернешнл. З автівки почав йти дим, а потім пролунав вибух, пише CNN. Водій загинув на місці, повідомила поліція. Ще семеро людей отримали легкі поранення. Після вибуху гостей готелю евакуювали. Цей електромобіль орендували у Колорадо. Відстежити шлях кібертрака вдалося через зарядні станції Tesla. У цьому, за словами шерифа, допоміг особисто гендиректор компанії Tesla Ілон Маск. Він надав відео із станцій по усій країні. Ну а тепер про версії причин цієї події. Слідство вивчає можливість теракту, адже у кузові кібертрака виявили каністри з паливом та феєрверки, що були під'єднані до детонаторів. На відео видно, як після основного вибуху спрацьовують і, ймовірно, феєрверки. За даними CNN, водій кібертрака активізував пристрій з кабіни. Тож слідчі намагаються встановити мотиви його дій. Поліція заявила, що знає, хто орендував вантажівку, але не готова оприлюднити ім'я, оскільки вони ще не ідентифікували людину, що загинула в автівці. Також є підозра, що водій мав досвід військової служби. Про це говорять кілька анонімних джерел у правоохоронних органах, знайомих із розслідуванням, пише CNN.
Отже, питання в тому, чи є якісь зв'язки з ІДІЛ. І я скажу вам, що ми не маємо жодних ознак цього тут, у Лас-Вегасі. Ніякого відкритого прапора ІДІЛ, як це було видно в Новому Орлеані.
А поки серед версій і просто кримінальний акт, збір доказів і розслідування тривають.
The Tesla truck, and
Це Tesla, і ми знаємо, що Ілон Маск працює з новообраним президентом Трампом, і це Трамп Тауер. Тож там, очевидно, є про що турбуватися.
Ілон Маск у пості в мережі X написав, що компанія Tesla також розслідує вибух свого електромобіля. Тепер ми підтвердили, що вибух був спричинений дуже великим феєрверком або бомбою, яку перевозили в кузові орендованого кібертраку, і не пов'язаний із самим транспортним засобом. Усі телеметричні дані автомобіля на момент вибуху були в нормі, написав Маск. За словами поліції, вибух Tesla Cybertruck біля готелю міг би бути значно масштабнішим, якби не конструкція кузова автівки. Вона і допомогла локалізувати наслідки. Вибухова хвиля пішла назовні електромобіля через дах. Як зазначив шериф поліції Лас-Вегаса, навіть вхідні скляні двері в готелі Трампа не розбилися, перед якими і був припаркований автомобіль.
Компанія Трампа є співвласником готелю Трамп у Лас-Вегасі. Від її імені про інцидент написав син новообраного президента Ерік Трамп. Він запевнив, що головне для готелю – це безпека і добробут гостей та співробітників. Тепер про зв'язок вибуху Тесли із іншою подією, яка сталася того ж дня, але із більшою кількістю жертв. Мова про смертельну атаку вантажівки в Новому Орлеані. І поліція Лас-Вегаса вивчає будь-який можливий зв'язок між цими двома подіями. Адже обидві ці машини були орендовані за допомогою сервісу Туро. Далі розповім про те, що сталося в Новому Орлеані та на якій стадії розслідування там. Тож, у Новому Орлеані у США чоловік в орендованому пікапі на великій швидкості навмисно в'їхав у натовп людей. Це сталося на вулиці Бурбон у французькому кварталі. Бурбон-стріт відома своїм нічним життям, багато людей там святкували Новий рік. Тож водій об'їхав загородження, що створювали поліцейські машини та інші бар'єри, які блокували в'їзд автомобілів на вулицю, і врізався в людей, які стояли на розі, пише CNN. За словами поліції, вантажівка продовжувала мчати по вулиці Бурбон, перш ніж розбитися. Після цього водій вийшов із пікапа та почав стріляти з автоматичної зброї у перехожих та поліцію. В результаті нападу 15 людей загинули, ще 25 постраждали. Серед тих, хто отримали поранення, двоє поліцейських. Один має вогнепальне поранення, іншого притиснуло вантажівкою. Нападник загинув під час перестрілки з поліцією. У ФБР офіційно заявили, що розслідують цей інцидент як терористичний акт. Водієм виявився 42-річний ветеран армії США Шамсуд Дін Джабар. На прес-конференції представник ФБР заявила, що слідчі не вважають, що Джабар діяв самостійно.
Пізніше в ФБР змінили позицію. Там не думають, що хтось інший, крім нападника, був причетний до терористичної атаки в Новому Орлеані на Новий рік. Правоохоронці продовжують вивчати зміст телефонів та ноутбуків Джаббара.
На відеозаписах видно інших осіб, які, можливо, готували вибухові пристрої напередодні атаки. Крім того, всередині пікапа слідчі знайшли прапор ІДІЛ. Також виявили вибухові пристрої як в автівці, так і поблизу місця злочину. Зокрема, саморобні бомби та гранати. Деякі пристрої були знешкоджені. Тож слідство з'ясовує можливі зв'язки нападника з терористичними групами.
The FBI also reported to me hours before the attack, he posted videos on social media indicating inspired by ISIS, desire to kill.
ФБР також повідомило мені, що всього за кілька годин до нападу він опублікував у соціальних мережах відео, на яких вказується, що він був натхненний ІДІЛ та висловив бажання вбивати.
Після атаки біля будинку у Х'юстоні, який пов'язують із підозрюваним у теракті, був помічений автомобіль спецназу ФБР. Що ж, як я вже казала, правоохоронці розслідують можливий зв'язок між вибухом кібертрака біля готелю Трамп у Лас-Вегасі та нападом у Новому Орлеані. Адже обидві автівки, які фігурують у цих подіях, були орендовані у компанії Туро. Це підтвердили і в самій компанії. Там заявили, що співпрацюють із правоохоронцями. Ми не вважаємо, що орендарі причетні до терактів у Лас-Вегасі та Новому Орлеані, Мали кримінальне минуле, яке б ідентифікувало їх як загрозу безпеці, сказав CNN представник Туро. У заяві компанії також йдеться: ми залишаємося відданими підтримці найвищих стандартів управління ризиками завдяки нашим технологіям довіри та безпеки світового класу, а також командам, до складу яких входять досвідчені колишні фахівці правоохоронних органів. Ще одна трагедія у ці дні охопила і Чорногорію. На півдні країни у місті Цетине 1 січня озброєний чоловік застрелив 12 людей, в тому числі двох дітей. Наразі лікарі борються за життя ще чотирьох поранених. В країні оголосили триденну жалобу. Стрілянина сталася в одному з місцевих ресторанів Велестово о 5:30 вечора. Перед цим там відбулася бійка. Як пише місцева газета «Вієсті», спочатку підозрюваний відпочивав там із власником закладу та друзями. Ну а після конфлікту він пішов додому та повернувся вже озброєним. В таверні з вогнепальної зброї одразу застрелив чотирьох людей. Після цього він пішов до п'яти інших місць. Згодом вбив ще 8 людей, зокрема дітей власника закладу 10 та 13 років, а також його дружину, повідомляє Чорногорська державна телерадіокомпанія. Ще четверо поранених перебувають у стабільному, але важкому стані в лікарні.
Kod četvrtog pacijenta.
Ситуація з четвертим пацієнтом вкрай критична. Він отримав травму голови, і нейрохірурги та інші хірургічні бригади оперували його з самого ранку.
Нападником виявився 45-річний Ако Мартинович. Він переховувався від правоохоронців, після чого поліція все ж таки оточила його будинок. Близько півночі там же він вистрелив собі в голову та від отриманих травм помер по дорозі до лікарні.
Ja jutros kad sam vidio na televiziju, ja sam
Сьогодні вранці, коли я побачив це по телевізору, це трагедія, це пекло.
tragedija ne.
Ви знали підозрюваного Мартиновича?
Jesam, dobar je komšija bio.
Так, він був хорошим другом, але я не знаю, що з ним сталося, щоб зробити щось подібне.
Достеменно мотиви вбивства поки невідомі. В МВС кажуть, що стрілянина не пов'язана з організованою злочинністю. Жертви, як пише Радіо Свобода, могли бути друзями та кумами Мартиновича. Місцеві ЗМІ повідомляють, що він був відомий своєю емоційною поведінкою та сильно випив перед тим, як вчинити стрілянину. Також раніше був затриманий за незаконне зберігання зброї. Президент країни Яків Мілатович сказав, що він шокований і приголомшений трагедією, бо замість святкової радості Чорногорію охопив смуток через втрату невинних життів, написав президент. Уряд оголосив в країні триденну жалобу, закликавши скасувати в містах концерти та святкові заходи. Після трагедії влада Чорногорії має намір обговорити повну заборону на володіння зброєю. Щонайменше 10 людей отримали поранення внаслідок стрілянини вночі 1 січня і в Нью-Йорку. Стрілянина сталася після 23-ї години біля нічного клубу «Амазура». В приміщенні перебували близько 90 людей, в той час як на вулиці утворилася черга. За даними поліції, група з 3-4 чоловіків відкрила вогонь по натовпу поблизу закладу, зробивши близько 30 пострілів. Постраждали підлітки, шестеро жінок і четверо чоловіків віком від 16 до 20 років. Їхньому життю нічого не загрожує.
Поліція наразі розшукує підозрюваних. Вони втекли на седані з іноземними номерами. Правоохоронці, пише ABC News, з'ясовують, чи пов'язана стрілянина із злочинними угрупуваннями. Можливість теракту в поліції виключають. Ну і це все на сьогодні. Якщо ви раптом пропустили новину про те, що Україна з 1 січня зупинила транзит російського газу через свою територію до кількох країн ЄС, то про це ми розповідали в попередньому випуску. Там також про те, як припинення постачання газу вплине на економіку Росії, на Україну, а також чому 1 січня зникло опалення та водопостачання у Придністров'ї. Переходьте за посиланням, яке ми залишимо для вас на екрані.